Доброго вечора, ми з гаража, з вами Варяг. І сьогодні відео взагалі, короче, лайтове, більше юмористичне. Так ось, ну, мабуть, у кожного із нас є такий товариш, який постійно тупить. Він питається умного включати, але іноді тупить, і от його ця, скажімо, затупленість іноді вилазить боком йому самому. Те, що він не договарює, там, ну, щось придумав в своїй голові, а інші люди, ну, мають якось догадатися. Короче, шутку продав мій товариш старший. Ну, каже, надо йому зробити подарок. Зроби такий шуточний подарок. Ну, я вже, короче, почав робити. Дивіться, я зробив макет ключ на 38. Дякую моїм спонсорам за огризочок сендвіча. Він використовується в металопластикових дверях. Внизу забивається глухарик, іноді і все забивається глухар. От таким матеріалом. Він пористий, він не такий, як пінопласт. О, він ламінований з двох сторон. От. І я тут начертив уже ключик на 38. А саме ж інтересне. Коли людина, ну, коли ти даруєш, кажеш, у мене для тебе подарок. Єсть, ось сюди, тримай, ключ на 38. Людина питає, а на хіба мені ключ на 38? А ти кажеш, ну, щоб іноді ти плуг отцепляв, ёлки-палки. <laughs> Короче, ну така шутка, юмор, да. Ключ на 38, щоб отцеплять плуг. Ну, короче, я макет наніс. Сейчас я буду вирізати цей ключ на 38, потом покажу вам, як я тут дарував. <laughs> Ну, отака у нас сувенірна продукція получилася. Естественно, що я тут ще підправлю трошечки. Там, де чорним замазалося. Ну, естественно, що таку штуку із класного матеріалу я б не робив. Тут є царапини, посему понятно, що краска туди позалипала. Руки всі в красці. Ну, такое. Ну, от такий у нас получився <laughs> агроспецключ на 38, щоб плуга отчіплять. <laughs> Нормально так. Будемо його тепер дарувати. Короче, я доведу. Вам це пройде отак секунда. Ну, для мене декілька днів, ну я вицеплю товариша і йому вручу этот спецключ. Серенький. У мене, короче, для тебе є подарок, но він буде висіти в гаражі. Да. У мене є отакий прекрасний тобі подарок. Знаєш, на що він надо? Ну да, вірьовочка, щоб його не загубити, це перше. А знаєш, на що ключ, агроспецключ на 38?
На що?
Щоб коли я оце жду з дрелью, а труба ще в магазині, щоб ти плуга отцепляв, бляха.